Катя прокинулася раніше свого чоловіка Ігоря, присіла на ліжку і подивилася на нього. Двадцять років разом, і весь цей час ми чужі. Для чого це все? Ігор відкрив очі і запитав. Чому ти не спиш? Неділя ж. Лягай, відпочивай. Справ багато, сказала Катя. Все ж в одні руки. Вона відкинула ковдру і встала. Почалося, буркнув Ігор. Час іде, але нічого не змінюється. Що ти сказав? Перепитала вона. Нічого не змінюється? Іди вже, відповів Ігор, ховаючись під ковдрою. Доброго ранку, я тобі сказав. Комок підступив до горла. Катя вийшла на кухню і шмигнула носом. Мамо, тривожно запитала донька Наталя, ти чого? Все нормально, цілуючи дочку в щоку, сказала Катя. Просто тато прокинувся. Вам сваритися не надоїло? Запитала дочка. Кожного разу одне й те й саме. Хм, ти ще мене жити повчи, розсердилася Катя. Іди до себе. Наталя кинула на стіл ложку і вийшла з кухні. Катя підійшла до вікна і подумала. Сімейне життя – це одна велика біль, і в ній є тільки страждання і нічого більше. Ігор не хотів вставати. Він чекав, коли дружина, дочка і син поснідають і підуть із кухні. У спальні відчинилися двері. Восьмирічний Мишко просунув голову і запитав. Тату, ти ще спиш? Ні, синку, доброго ранку, відповів Ігор. Уже встаю. Вставай швидше, пошепки промовив син. А то там мама свариться, що і столу треба прибрати, а ти ще не снідав. Я зрозумів, потягуючись, промовив Ігор. Дякую, Міша. Він зайшов на кухню, сів за стіл і подивився на дружину. Я зараз поснідаю і поїду до друзів, промайнуло у нього в голові. Не буду я цей карнавал спостерігати весь вихідний день. Незадоволена Катя мовчки поставила сніданок на стіл і вийшла з кухні. Ось і добре, сказав про себе Ігор. Хоча б поснідаю спокійно. А тато де? Запитала дітей Катя, виходячи з ванної. Знову поїхав? Наталя мовчала, а Міша кивнув. Катя зайшла в спальню і гірко заплакала.
Олексій, привіт, простягаючи руку, сказав Ігор. Як ти? Я добре, брате, простягаючи руку у відповідь, сказав Олексій, шкільний друг Ігоря. Як сам? Як сім'я? Та, все як завжди, відповів Ігор. Ну що, махнемо на футбол? Звичайно, засміявся Олексій. Для того і зібралися. Катя випрасувала гору білизни, приготувала багато їжі, пропилососила, сходила за покупками. Годинник показував за чверть п'ятій годині. Вона присіла і подумала. Ось я і відпочила. Наталя поїхала до своєї подруги. Міша грав на комп'ютері. Вона подивилася на свої рухи, руки і жахнулася. Через дорогу, а мені все ніколи, сказала вона собі вголос. А я їй подзвоню. Лариса, привіт, грайливо сказала вона. У тебе є віконце? Це я так захотіла прийти, можна? На тому кінці дроту пролунала позитивна відповідь, і Катя продовжила. Через тридцять хвилин? Добре, я буду, спасибі. Вона засікла час, відправила дочці повідомлення і поспішила в спальню переодягатися. Катя вийшла з дому, обігнала маленький сквер, попрямувала по тротуару до підземного пішохідного переходу. А раптом пролунав гучний свист гальм, вона відскочила вбік від сильного удару легкового автомобіля, який в одну мить пролетів повз неї і збив автобусну зупинку, кинувши її в шок. Її руки тряслися, і все життя промайнуло перед очима. Голова закрутилася, і вона втратила свідомість. Ігор повернувся додому задоволений. Добре було з друзями пограти в футбол. Окинувши поглядом сім'ю і не виявивши дружини, він запитав у дітей. А мама де? Не знаю, відповів Михайлик, запитаю Наталі. Мама на манікюрі, відповіла дочка, не хвилюйся. Я й не хвилююся, подумав Ігор, просто запитав. Це шок, сказала лікар швидкої допомоги. Вона ціла, зараз прийде в себе. Дай мені нашатир. Лікар із другої карети швидкої допомоги подала нашатир. Як ви себе почуваєте? Запитала лікарка у Каті, яка щойно відкрила очі. Голова не паморочиться? Катя мовчала, а потім спробувала піднятися, але не змогла. Лежіть, лежіть, заспокоїла її лікар. Це шоковий стан. Як ви тільки зуміли відскочити, напевно, в сорочці народилися. Де я? Тихо шепнула Катя, і що зі мною?
Ви в машині швидкої допомоги, спокійно відповіла лікар. Крім вас, слава Богу, постраждалих немає, на зупинці нікого не було. Катя мовчала. Ви можете зателефонувати рідним, щоб вас забрали? Катя заперечливо похитала головою. Тоді дайте, будь ласка, номер, попросила лікарка. Я сама подзвоню. Катя відкрила мобільний телефон і мовчки показала номер чоловіка. Тату, тату, чуєш? Твій телефон дзвонить. Ігор вибіг з ванної і відповів. Так, слухаю. Це я. Хто ви? Як? Вона в порядку? Я вже біжу. Наталія побачила, як в одну мить зблід її батько. І злякалася, і вона схопила його за руку і закричала: «Тату, що з мамою, скажи?» Ігор обняв дочку і сказав: «Мама жива. Я пішов за нею, вона тут, поруч, біля зупинки». Розмову почув і маленький Міша, і я піду. Ігор, Наталія та Михайло бігли наскільки швидко, наскільки вистачало сил. Побачивши дві карети швидкої допомоги, діти і Ігор побігли ще швидше. «Мамо, мамо, матусю!» – кричав заплаканий Міша, – «ти жива?» Хлопець кинувся на носилки до Каті, обняв її і вголос заридав. За ним в сльозах піднялася в машину Наталя. Ігор побачив бліду дружину, і щось наскільки сильне і велике обірвалося всередині. Він підійшов до неї, обняв її, і тільки тоді вона заплакала. «Сльози – це добре», – сказала лікар швидкої допомоги. «Значить, шок швидше пройде. Ти можеш іти?» – запитав Ігор Катю. Катя подивилася на чоловіка і тихо сказала: «Я не знаю». Ігор звернувся до лікаря за рекомендаціями, і вона простягнула йому листок і сказала: «Спокій і любов. Ось все, що їй потрібно, ну і трохи заспокійливого, шок був дуже сильний». Подякавши, подякувавши лікарям, Ігор виніс Катю з карети швидкої допомоги на руках. Вона обняла його за шию і закрила очі. У квартирі він дбайливо поклав її на ліжко і взяв за руку. «Катюша, рідна моя, як ти?» «Все добре», – тихо відповіла Катя. «Побудь зі мною, будь ласка». Ігор ліг поруч, обійняв дружину, в спальню зайшли діти і теж влаштувалися поруч. Ніхто не сказав ні слова. Хоча, що тут було говорити? Любіть і цінуйте один одного тут і зараз. Сім'я – найважливіше в цілому світі.